Сьогодні мешканці Подільська могли помітити на вулицях міста нові маршрутні автобуси. Це транспорт нового перевізника, на який містяни чекали з 10 лютого. Втім, вже з 1 лютого він вийшов на маршрути 1А, 3 та 5. Сталося це через те, що попередній перевізник ТДВ ПАС «Автотранссервіс» припинив обслуговування маршрутів 1А, 3 та 5 ще до завершення дії договору. Через це виникла загроза перебоїв у роботі громадського транспорту.
Щоб не допустити транспортного колапсу, міська влада оперативно відреагувала на ситуацію та залучила нового перевізника, який пішов на зустріч громаді та розпочав обслуговування маршрутів раніше запланованого терміну. Компанія вийшла на маршрути у тестовому режимі з 1 по 3 лютого. Проїзд для всіх пасажирів безкоштовний, незалежно від наявності пільг. Такий формат дозволяє перевірити роботу транспорту в реальних умовах, налагодити графіки руху та врахувати зауваження пасажирів. У перші дні можливі тимчасові збої та відхилення від розкладу. Однак перевізник запевняє, ситуацію поступово стабілізують. Ми разом із пасажирами проїхались маршрутами та поцікавились, як вони оцінюють новий транспорт, умови поїздок та безкоштовний проїзд.
Нові автобуси є дуже зручними, вони великі, просторні, особливо в час пік, це зранку та ввечері, дуже зручно їм пересуватися, тому що багато людей в цей час. Дуже приємно, що проїзд ці 3 дні буде безкоштовний і ще дають цукерки.
На перше враження дуже приємно, да, що такі з'явилися автобуси.
Дуже сподобалося, і гарненько, і чистенько, і тепленько. І очень комфортно. І великий автобус, багато людей зайдуть, сядуть, особливо люди пожилого віку, що не будуть стояти. Поки все задовольняє.
Тепленько, чистенько, сидіння дуже удобні. Ну, дуже-дуже гарно.
Поділіться вашими враженнями від автобусів.
Ой, ви знаєте, починаємо трошки відморажуватись від того всього, від тих от, ну, то були не маршрутки, то були просто металолом. А це, ну, себе почуваєш людиною, бо тому що дуже, дуже добре. І подяка тим, хто це все зробив. Звісно, комфорт, во-первых, ну, нове, не все, не деренчить, тепло. Ну, їдеш собі розкрепощено, не, во-первых, розслаблена. Ти сіла собі спокійно, тебе ніхто не ходить по ногам. <laughs> Ну, воно так і було в тих маршрутках, що ж ми ж були як та тюльочка у банці. А це дуже-дуже добре.
Ну, емоції зашкалюють.
А що скажете щодо безкоштовного проїзду перші 3 дні?
Ну, ви знаєте, це просто шок був. Це я не знаю, це що це за подарок нам такий. <laughs> Ну, я пенсіонерка, то мені як би саме, але ну, в зв'язку з чим це така нам так, ну, такі пільги. <laughs> Ми не зрозуміли. Але ну, ми там так думаємо, що просто нові автобуси і зробили людям такий от подарок. Ну, за це теж дяка. Я ще хочу сказати, щоб ну, це скоріше буде касатися молоді, тому що такі вже люди більш похилого возрасту, вони не будуть це робити, щоб їх не ламали, не писали, не рвали, не, ну, відносились з повагою до цього, як вдома. І тоді у нас буде добре, і ми будемо хорошо жити. А чому у нас так? Тому що ми нічого не цінимо. Не остановки, не це, все ламається, все пишеться, все рветься. А коли будемо поважати, ну це, напевно, скоріше треба поважати себе. Як ти будеш поважати себе, ти це не будеш робити.
Прикольно таке, незвичайно. Новий автобус.
А ти часто їздиш на маршрутах 1А, 3 або 5?
На 5 часто їжджу, на другій їжджу часто.
А чи зручно, що зараз проїзд безкоштовний?
Ну так, да. Дякую.
Подобалося чисто, багато місця, що люди можуть зайти і сісти ввечері, як їдуть люди з роботи, немає забиті маршрутки, а так багато місця є.
Ой, дуже отлично. Зайшла так комфортно, по-перше, тепло в цій маршрутці. Всі удобства дуже красиво. І для інвалідів, і для мамок. Ну, дуже, мені дуже понравилося. Це перший раз я вийшла на базар і мені так понравилось.
Ми також поспілкувалися з директором підприємства ТОВ «Подільськтранссервіс» Олександром Маланюком. Він пояснив, чому компанія розпочала роботу на маршрутах раніше запланованого терміну та в якому режимі зараз працює транспорт.
Нам відомо, що ваша основна діяльність далеко від перевезення пасажирів. Чому ви все ж таки вирішили цим зайнятися?
Доброго дня. Скажу так. Хочеться змін, щоб зміни відбувалися найкраще для людей. Так, ми займаємося сільським господарством, ЖД-перевозками, трейдом, торгуємо зерном.
В тому стані, якому були транспортні засоби в Подільську, ну, які перевозять пасажирів, вони були не дуже гарному стані, ну так, по моєму баченню. Тому я вирішив, чому б не взяти участь, це такий же самий бізнес, як сільське господарство, як всі інші бізнеси, там є свій заробіток, тому і вирішив, якщо придбати транспортні засоби у вигляді автобусів для перевезення пасажирів, це має бути сучасні, це має бути європейський, так, щоб нашим подільчанам було тепло взимку, а також було прохолодно літом. Ось таке рішення, от звідки пішло. Ну, знаєте, треба щось робити і на добре. Тому <laughs> я і вирішив піти таким шляхом. Мене підтримала моя команда. Все, що ви зараз бачите, і всі ці зміни, це дуже швидко все відбувалося. Це за 2 місяці чи за 3 місяці це все відбувалося. Знайшли автобуси, придбали. Автобуси були придбані в Нідерландах. Дані автобуси, вони є власністю нашого господарства та передані в оренду Подільськтранссервіс. Був проведений конкурс на дані маршрути 1А, трійка та п'ятірка. Ми мали виходити на маршрут з 9 лютого, але міська рада, ну, голова міської ради звернувся до нас, щоб ми вийшли раніше на маршрут, тому що ПАС Автотранс чи ПАС Транссервіс, чи як вони надіслали листа до Подільської міської ради, що вони з 1 лютого перестають виконувати свої зобов'язання. Хоча вони мали до 9 лютого перевозити пасажирів. А також Подільська міська рада звернулася до нас, щоб 1, 2 та 3 ми перевозили людей безкоштовно за власний кошт. Я скажу так, ми погодились, тому що, ну, насамперед, скажу чесно, хотілося б, щоб і людям було найкраще. Дуже тяжкі часи, ще й холодно, сьогодні мінус 19 вночі було. І ми, чому б не піти людям на зустріч? Да, це нам буде коштувати десь за 3 дні біля 300 тисяч гривень. Це ми понесемо витрати, тому що ми дані витрати, ну, зарплатню, паливо, ми все за власне, ну, ми все відшкодовуємо водітелям, зарплатню видаємо, паливо за наш рахунок. Але я думаю, що якщо люди сьогодні та ще 2 дня будуть їздити безкоштовно, я думаю, що це може маленька, але може комусь усмішка.
Розкажіть, а чому зміни торкнулись наразі лише цих трьох маршрутів?
Було проведені конкурси по цим маршрутам. На двойку буде 10 лютого. Ми так само подали два транспортних засоби на даний конкурс. Будемо на всі наступні конкурси так само подавати, тільки вони будуть впродовж 26-го року.
А скільки наразі маршрутних автобусів працює на кожному маршруті та чи буде зміна по їх кількості після завершення тестового режиму?
Так, на 1А 3 автобуса, на трійки 2 автобуси і на п'ятірки 3 автобуси. Кількість на даний час не буде змінена. Буде змінена тільки ми за 2-3 дні побачимо графік руху, тому що є така ситуація, що або багато їх, вони пересікаються в багатьох місцях і довго потім немає автобусів, або, ну, тобто ми трошки змінимо графік, ну, будемо виходити з того, яка буде ситуація, для того, щоб люди не чекали, щоб завжди був транспорт, для того, щоб люди могли б їздити собі, ну, не чекаючи довгого часу. На даний час працює 7 трекерів. Один трекер він не працює, тому що є, ну, якась поломка, він просто фізично не працює. Автобус їздить по маршруту, виконує всі роботи, ну, виконує по графіку роботу, а з трекером просто буде вирішуватись питання в найближчий час.
Яка ситуація наразі з водіями? Яка кількість на кожному маршруті? Чи вистачає?
Дивіться, по водіям ми повністю укомплектовані, ми надаємо бронювання. На даний час нам вистачає. Людей ми бронюємо, ну, в принципі, люди в нас, ми розуміємо, що людина вийде на маршрут, вона виконає роботу і буде працювати в штатному режимі.
Чи розглядається можливість підвищення тарифів найближчим часом?
Ні, найближчим часом не розглядається підняття тарифів. А в майбутньому все буде залежати від ціни на паливо, від мінімальної заробітної плати. Ну, від того будемо орієнтуватись. На даний час ми працюємо по тим же тарифам, по яким є підписані договори з Подільською міською радою. Хочу попросити, щоб охайно відносились до автобусів. Якщо бачать, що хтось шкодить, то хай зроблять замічання, щоб цього не відбувалось. Треба берегти те, що ми маємо. Також хочу попросити, щоб люди трошки були добрішими. Такі тяжкі часи. Знаєте, я дивлюсь в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, всі пишуть: о, все там, все погано, все погано, не справились там з тим, не справились, там нема світла, нема інтернету. Ну, не забувайте, що це не все міська влада. І це я не стою на захист міської влади, або там щось я маю.
Треба розуміти, що якщо нема світла, це є ДТЕК, це не тільки є міська влада. Немає інтернету, це є компанії, які надають ці послуги. Ми сьогодні бачили, що, ну, декілька днів тому була ожеледиця. І це ожеледиця не кожен рік відбувається. Така ожеледиця в 2000-х були, коли гілки ламалися, електромережі рвалися, стовби падали. Давайте просто будемо добріші друг до другого. Я думаю, якщо будемо добріші, і краще буде жити.
За словами директора підприємства, нині головне завдання – налагодити стабільну роботу маршрутів, відпрацювати графіки руху та врахувати всі зауваження пасажирів. А поки що мешканці можуть скористатись безкоштовним проїздом і оцінити роботу нового перевізника.